Один.
Кажи привіт, привіт.
І.
Привіт. Привіт, привіт. Прибігла я в садочок, забираю свою Елизаветку. Чи ж тато вдівав, а то чиє? Мама не знає, в чому дитина прийшла в садик, то нормально? То Лізине? Зараз будемо вдіватися, біжимо до масажиста. Знайшли ми свій одяг. Тут просто кофта висіла на одному стільчику, а штанішки на другому. Та я зветка. У нас така гарна сонячна група. Вообще, красота. Правда?
Так.
Так. Дитина взувається. На ручки. Давай. Опа. Показуй, яке Ліза малювала. Де тут? Де тут все таке гарне?
То дідя.
Ліза.
Та.
А я не бачу.
Ні, нема дідя.
Я нам двоє Лізи.
Ні.
Та як підписались?
Льоні. Ні, Льоні. Ні, Льоні.
Дуже гарно. Ні, не твоє.
Це то ти.
Отам. Ну, дуже мамі сподобалося. Краса, отако мало бути. І так гарно вийшло. Зима. Все, я готова. О, я готова. До речі, я собі в шкафчик ось таку штучку купила. Гребінець, якісь вологі серветки. Дуже зручно. Біжимо.
Ходи.
Іду.
Мама, ходи.
Де ми? Та Лізочка позує. Кай, бо мама близько. Диви, яка гарна зима. Лізуня, ану покрутися. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Красунечка. Клас? Сонечко світить.
Нема дома.
Нема сонечка, де ділося?
Ні. Там.
Там зверху. Чекайте, виключу музику, щоб мені Ютуб зараз не сварився. Подивіться, яка краса. Яка тут краса. Це в нас лікарня в такому лісі.
О.
Дуже гарно. Правда, дорога бажає кращого. Трохи топилося, потім так як топилось, так і замерзло. Що, Єлизаветка?
Там, ото.
Там, там дуже гарно, такий ліс красивезний. Ще трошки тої прекрасної зими. Ой, просто сонечко світить. Отаке я люблю. Та Єлизавета? Коли сонечко світить, але вже тепло, вже капає.
Там,
Так? Ходи. Що маєш?
ходи.
Сердечко? Червоне. Ідемо. Давай ручку. Ми туди не йдемо, ми сюди йдемо.
П'ять.
І йдемо. Де ти є? Ля-ля. Ля-ля, ля-ля. <laughs> Чарівну паличку. <clears throat> Я сьогодні в Єві купляла е, такий фломастер, можна так сказати. Він е, світиться, там спеціальний ліхтарик. Кажуть, два-три, візьміть собі ще щось. А нехай. Взяла наліпки і таку паличку.
Слизько. <laughs> Обережно. О, так що, дитині радість. Ходи помало. Давай ручку. Тут такий прикол, кінь стоїть. Є кінь? Чари, мари, білі хмари. Є коник? Як дядько робив, покажи. Так щупав та. <laughs> Ой, запам'ятала з минулого разу ми були в реабілітолога, він дивився на тонус м'язів.
О, о. Можете зняти.
Спорт? От. І порекомендував нам сходити до масажиста. То ми <laughs> маємо трошки незвичний графік дня. Маємо десять масажів. Ну, подивимось. Та Єлизаветка?
Все визначено.
Ку-ку.
Ой, Боже мій. Добре. Реабілітація ВОЗ — це набір
Де ти є?
місця.
Ку-ку. Є такий отвір?
Без питань.
Як я маю ставити?
Та?
Нажимаєте на ту і пересуваєте функціонування.
А, ку-ку.
Як тебе звати?
Мама, вже папа.
Що? Як тебе звати?
Ти мама вже.
Ліза?
Та.
Ліза?
Та.
Боже, як гарно. Єлизавета, так? Життєдіяльності, що зменшує обмеження життєдіяльності людей із
Ку-ку.
Ку-ку.
Так, любі мої, поки свіжа пам'ять, ділюсь враженнями. <laughs> Дуже мила оця масажистка, це наше перше знайомство. І я дуже-дуже тішу, що в мене Єлизаветка гарно до того віднеслася, та, бо все-таки перший досвід масажу, і я не знала, як їй буде. Ми, правда, вчора пробували, перепрошую, що дивлюся не в кадр, бо дивлюся на дорогу. Ми вчора пробували, після вчора, от коли нам сказали, що треба на масаж, я пробувала, робила їй вдома. Ну, то не масаж, таке погладжування, щоб вона звикала до, до торкань, знаєте, щоб не вмикалися ці лоскоти, це все. От, і що? Все пройшло чудово. Я навіть, чесно кажучи, не очікувалась, не налаштовувалася. Класно посма- помасажували спинку, шийку і з іншої сторони груди. Е, не знімала масаж, тому що то є <laughs> контент не для Ютубу. Е, таке собі, знаєте, дитину знімати під час масажу, тому так, кадрів не буде, але що, але масаж сам був. Я задоволена. От, ця е, масажистка, як правильно?
Ото тепер відміняють в жіночому роді. От, вона працює ще на інших локаціях. Ми ходили в державну лікарню. Так. От. Коротше, все чудово. Я задоволена. Дуже тішуся. Розпочали ми цей курс. Єлизаветку забрала з садочку після сну. Ой, перед сном. А зараз, чекай, Єлизаветочка, ще трошечки. А зараз везу її назад. Діточки поспали. Я так думаю, зараз буде обід, і вона з ними пообідає. Чого не везу додому, бо ще маю роботу. А з дитиною ту роботу робити важко, бо що, бо важко. Тому так. Так, з вихователями е, домовилися, сказали, можна. Війшли в положення, дуже тішуся. Бо так, знаєте, вести суто до обіду було би накладно. Хоча як починали, так і водили в перший рік. Так, ми вже майже на місці. От такі то справи. Я тут паркуюся. <laughs> Хотіла вам сказати, що завжди як паркуюся, паркуюся на виїзд. Щоб була готова машина на виїзд. От. Прикольно, чуєте, тут нікого не цей нема, бо зазвичай тут парковка біля... Вам гуділо? Що ж ви нічого не кажете? <laughs> Тут парковка невеличка, тому часто буває, що немає місця. Треба мені пофарбувати волосся. Бачите, який в мене попелястий відтінок. Ха-ха-ха! Все, забираю тебе. Не плач.